Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми розглянемо третю переможну партію Віктора Богатирчука над іконою радянських шахів Михайлом Ботвінником. Треба сказати, що Михайло Ботвінник був видатним радянським шахістом, якого дуже підтримувала держава. В принципі, було завдання стати чемпіоном світу. Михайло Ботвінник був до свого часу переконаний сталініст, ну, таким він лишився. Що стосується його людських якостей, так би мовити, він був досить такою неприємною людиною, але шахістом він був видатним. Треба віддати йому цього належне. І <clears throat> в 1935 році Ботвінник мав отримати, був організований турнір, щоб він мав змогу перемогти в цьому турнірі, де були запрошені сильні шахісти закордонні, такі як Хосе Капабланка, як чемпіон світу, Еммануїл Ласкер і також відомий чеський гросмейстер Сало Флор, з яким Ботвінник і поділив перше-друге місце в цьому турнірі. І, в принципі, отримав моральне право викликати тогорічного чемпіона світу Олександра Альохіна на матч. Тому важливо було, хто займе перше місце. І Михайло Ботвінника з Федором Богатирчуком, який в той час відійшов від активних шахів і більше займався науковою роботою, викладацькою роботою в Інституті фізичної культури, де він був викладачем, потім професором. І ця партія була знаковою. Треба сказати, що цю партію йому довго згадувала радянська влада. Він був головою шахової федерації України, і в 1937 році його звільнили з тої посади, відсторонили з тої посади. І неофіційно йому сказали, що от в 35-му році ти не проявив свідомості і, так би мовити, помішав Михайлу Ботвіннику зайняти перше місце. І таким чином от розплата. Хоча <laughs> могло бути гірше. В 37 році могли і посадити. Так що ця партія була принципова. Ботвінник хотів взяти реванш. Білими фігурами грав Федір Богатирчук, який зіграв Е4 першим ходом.
Треба сказати, що вже ця партія, ця позиція була. Богатирчук грав четверту, третю партію з білими фігурами і завжди починав з Е4. В першій партії Ботвінник грав Е6 і програв. Потім в другій партії він грав тут С5, також програв, і тепер вирішив виправити хід Е5. Кінь F3, кінь С6. Треба сказати, Богатирчук зіграв кінь С3. Цей дебют, який він постійно грав. Треба сказати, що він не ставив, так би мовити, дуже ставку на дебют. Це не була його сильною стороною. Його більш сильною стороною була стратегія, і він був дуже потужний бієць за дошкою. Кінь F6, це, так би мовити, дебют чотирьох коней, слон B5. Це все поки що відомо. Рокіровка, рокіровка, D3, D6. Ну, треба сказати, що ця позиція також зустрічається і в сучасних турнірах досить часто, так би мовити, слон G5, зв'язуючи коня, і, в принципі, виникає загроза ходу кінь D5, тому чорні б'ють на C3, збивають коня. Ну, тепер треба розібратися з цією зв'язкою. Чорні грають ферзь E7, тура E1. Ну, це поки що все відомо, чого нового немає. Чорні зіграли А6 і на кінь на слон C4 зіграли кінь А5. Так би мовити, напали на слона. Ну, в принципі, ця партія зустрічалася ще декілька разів пізніше. Ця партія зустрічалася перший раз в турнірній практиці. І Федір Богатирчук застосував хід кінь D2. Ну, в принципі, тепер в інших партій було слон B3. Мені здається, слон B3 трошки кращим ходом, але кінь D2 це також нормальний хід. Тепер чорні хочуть позбутися зв'язки цього слона. Слон E4 і слон Е6. Ну, дещо кращим ходом було побити одразу на c4. Так, і зіграти G5, це програмний хід. Ну і потім перевести цього коня, скажімо, на G7, де він може підтримати хід F5. Ну, в принципі, це приблизно рівно. Слон Е6 <clears throat> дає змогу з білим зіграти слон B3. І після розміну на B3 цей хід покращує <clears throat> пішакову структуру білих. У них, так би мовити, це є такий ланцюг пішаків монолітний. До того було здвоєні пішаки. Ну і чорні програмно грають G5, слон G3 і Ботвінник грає кінь Е8. Ну, з ідеєю десь провести F7, F5. Білі тому грає D4, заважає цьому ходу. Тепер не створюється тиск у центрі. Чорним доводиться грати F6. Ну і виникає така позиція досить закритого типу, де не просто отримати перевагу, але вже видно, що Ботвінник ставився вже до Богатирчука з повагою і досить, так би мовити, зіграв дуже, дуже, дуже надійно дебют. Ну, тепер білі грає кінь F1, плануючи зіграти конем на Е3, ну і по ситуації там, відповідно, посилити тиск в центрі. Треба сказати, що Федір Богатирчук часто любив грати по центру, тобто, як в нього була можливість, він старався максимально зіграти по центру. В даному випадку в білих є деяка просторова перевага. І завдання білих при випадку заставити чорних побити на d4, тоді білі фігури активізуються. Чорні тримають позицію, c4, тура d8. Ну, чорні повністю мобілізували фігури. Ну, в принципі, позиція приблизно рівна. Можливо, трошки приємніше за рахунок просторової переваги в білих. Кінь Е3, ферзь F7. Ну, треба сказати, що такі партії, вони, можливо, не дуже цікаві, тому що, в принципі, суперники дуже грають щільно і без особливого ослаблень, скажімо так. І перемогти в такій боротьбі дуже складно, і виникають деколи такі прісні позиції, в яких, ну, не просто довести перевагу. І вони чекають слушного моменту, де прийти, скажімо, проявити активність, тобто в якій степені вичікують, скажімо так. Тура Е2, білі посилюють позицію. Ферзь G6, висить пішак на E4, треба його захищати. Білі роблять це ходом F3. Тура D7. Ну, як бачимо, тут йде така стадія маневрування. Ну, треба сказати, тура D7 хід дещо не точний. Тепер білі могли отримати перевагу. Якщо б вони захопили. Взагалі хід тут D5 не дуже вигідний, але конкретно він дає змогу отримати перевагу, тому що тепер слон повинен йти на F7, і тут була така змога зіграти як C5. Тобто створити неприємно, так би мовити, загрожує просто хід C6, і пішак А6 буде слабий. Тому, в принципі, чорні повинні бити. І хід тура А5. Досить неочевидний хід. Такий хід, який білі відіграють пішака назад, ну і посилюють тиск. Мають більше простору, і тепер ферзовий фланг стає дещо ослаблений. Ну, але Федір Богатирчук проходить біля цієї можливості і грає тура d2. Тура d2. Чорні тепер здають центр. Але вони планують провести F7, F5. Це хід програмний. І, в принципі, план непоганий. Білим треба якось відповідно реагувати. Чорні грають спочатку тура Е7, відводячи туру з D-лінії, інакше був би хід C5. І планують зіграти F7, F5. Ну, непоганою профілактикою проти ходу F5 був хід ферзь D3, такий більш щільний хід. Ну, і чорні зобов'язані грати F5. Тепер висить вилка F5, F4 пішакова. Тому білі повинні бити. Після тура E1 виникає трішки приємніша позиція в білих, але тут немає нічого особливого. В принципі, це приблизно рівно, трохи приємніше у білих. Федір Богатирчук грає слон Е1. Ну, це, в принципі, хід такий цікавий, тому що після F6, F5 прослабляється ця діагональ. Це А1, H8. І, в принципі, тут на досі ще знаходяться слони. В принципі, коли позиція відкривається, то, як часто, сторона, яка володіє, має більш кращого слона, тому що якщо відсутній в даній ситуації фігура слон чорнопольний чорних, то білий слон дуже посилюється. Тому білі досить тонко зіграли хід слону Е1, щоб просто поставити слона на c3 і посилити тиск на короля при випадку. Ну, чорні грають F5, у них нічого іншого не залишається. І тепер слон c3. Ну, виникає критична позиція, тому що треба визначати структури. Або бити на E4 пішаком принципово, або грати F5, F4. Ну, скажімо так, тут Ботвінник не зіграв, не знайшов правильного плану. Він в цій ситуації помилився. Він зіграв в цій ситуації. Першим він зіграв тура F на E8. Планує посилити тиск на пішака Е4. Білі грають ферзь D3, захищаючи пішака. Слон C8.
Де така мирова боротьба. І, в принципі, в цій позиції Богатирчук робить цікавий хід, профілактичний такий. Він грає проти загрози F5 E4. Тобто чорні хочуть забрати пішака. Білі фактично жертвують того пішака. Це така приманка. Тут проявляється якийсь тактичний хист Федора Богатирчука. Він грає тура F1. І у випадку, якщо білі б'ють на E4, виграють пішака, вони отримують досить неприємну позицію. Правильно було тут закрити гру ходом F4, і після кінь D5, тура F7 виникала приблизно рівна позиція. Ферзь D2, наприклад, кінь E6. І, наприклад, могло бути, чорні можуть форсувати нічию нападом на туру, тому що якість віддавати не хочеться. Ну, могла виникнути така позиція. Але чорні хочуть перемогти і б'ють на E4. Б'ють на E4, ризикують, скажімо так. Ну, але це була стратегічна задумка Богатирчука. Він сказав, добре, не проти. Але всі ситуації після розміну виясняється, тепер тура стоїть чудово на полі F1. Слон C3 дивиться також в сторону короля. І кінь, так би мовити, хоче попасти на форпост, пункт D5. В другій партії, між іншим, це було також була стратегія Богатирчука. Він з конем на D5 цю партію успішно довів до перемоги. Ну і тепер історія повторюється. Ферзь B4. Ну, це вже хід веде до досить неприємної позиції, до важкої позиції. Кінь D5. Тепер виникає загроза вилки, потрійна вилка кінь F6 висить, і на C7 висить. І чорні тут розгубилися. Вони б'ють на D3, це хід вимушений. Тепер кінь F6, проміжок неприємний. Король F7 єдиний хід, тому що на король H8 білі б'ють просто на D3 і просто тут тура висить, тура має грати і слідує просто смертельна зв'язка кінь H5. І програється фігура. Тому король F7 теж неприємно, так би мовити, король підставляється під цей удар. І білі б'ють на D3. Ну і треба сказати, в цій позиції Ботвінник запанікував, напевно, у нього було мало часу і допустив вирішальну похибку. Він, звичайно, пропустив вже цей хід кінь D5, недооцінив. Єдиним ходом, який, в принципі, ще ту партію чорні могли тримати, ну, але треба цей хід досить такий важкий, тим більше з обмеженого часу його важко знайти. Тура Е2.
І після виграшу фігури треба брати кінь F5. Білі грають кінь G3, тура C2, кінь F5. Тепер бити на C3 не можна із-за кінь D6 шах. І забирається слон. Хоча, в принципі, в цьому варіанті кінь там особливо немає ходів, і тут можуть чорні розраховувати на нічию. Але свідомо взяти тура E2 і потім підставитись під кінь G3 або G4. Ну, G4 тут нічого не дає також, тому що є хід, наприклад, треба продовжити, напевно, стратегію нападати на пішаків, тура Е3. І не дивлячись на фігуру, тут чорні забирають досить пішаків, і позицію виграти тут досить складно, тому що це обмежена кількість пішаків, і біла тура не може відірватися від пішака F5. Якщо зіграти F6, то також немає тут відкритих ліній. В принципі, після слона 4 чорні себе досить комфортно почувають. Вони тут, в принципі, не дивлячись на відсутність фігури, можна спокійно заходити на нічию, а можна навіть і найбільше. Тому що, наприклад, на кінь G3 можна зіграти A5. І, в принципі, чорна нормальна позиція. Але практично зробити такі хіди тура Е2 інтуїтивно дуже складно взагалі, тому що психологічно дуже неприємно, коли висить такі відскоки, проявиться фігура, наступає квала паніка, і Ботвінник тут робить вирішальну похибку, він грає тура D8, тура D8, і цей хід програє, тому що тепер білі грає кінь D5, і король має йти на G6. Хід король G8 програвав із-за кінь Е7 шах, король А7, і після тура F7 наступає смертельна зв'язка. І, в принципі, тут нічого не можна зробити, тому кінь F5. Тепер білі перемагають після ходу G4, виграють фігуру. Ну, так і було. Тепер зіграв Ботвінник тура Е8. Білі забрали фігуру.
Коня, тура Е2, ну, проявляє активність, але тура Е2 вже запізно, так би мовити, як кажуть, треба було того грати. Пізно пити боржомі, коли нирки відвалились. Так що тура F3, тура C2, і тепер білі могли зіграти на атаку, могли зіграти активно, це було найкраще, але білі не ризикують, не грають слон 1, цей хід перемагав, наприклад, на цей хід шах і тура G7, і слон E1, і загрожує просто мат на F6, а на єдиний хід, який, щоб не допустити мату король G4, білі виграють просто туру. Але білі зіграли надійно слон E1, хід гарантує перемогу, на G4, тура F1. І тепер не зрозуміло, що робити з цим пішаком, його захистити не можна. А на хід C6 білі просто грають кінь B6 і беруть ще одну фігуру. А інакше вони забирають на C7, ну і, в принципі, позиція чорних сипеться. Тут така історична перемога, третя перемога українського шахіста над майбутнім чемпіоном світу. І треба сказати, віддати належне, все-таки Михайло Ботвінник був потужним шахістом і великим теоретиком, професіоналом, але тим більше такий результат проти такого сильного гросмейстера заслуговує поваги, скажімо так. Ну, можливо, ще тут <laughs> також були політичні якісь емоції, тому що Богатирчук, який не був прихильником радянської системи, хотілося, так би мовити, насолити Михайлу Ботвіннику. Але, я думаю, на перше місце тут стояла все-таки шахові причини і незламний характер українського шахіста. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!